Відділу акарології за 2024 рік. Тема, яку виконує наш е, відділ, розпочинає другий етап відомчої коло дослідної теми, яка на екрані. Я її озвучу. Практично значущі групу філіцерах України в умовах формуючих впливу глобальних змін клімату. Клівник теми. Наш покорний слуга. У відділі. до за штатним 11 співробітників, з яких науковців 7, Ост... остальне поміжний персонал. За науковим ступенем, один доктор, 5 кандидатів, один науковий співробітник без ступеня. Перший. Присвячений виявленню впливу змін клімату та антропогенного тиску. Виконавці колодочка провідної науковий співробітник і бондерів співробітник. В рамках планових робіт. Хотів би торкнутися не, не стільки теми, розділу теми, а однієї роботи в рамках планових робіт відділу, яка була створена, виконана за ініціативи старшого наукового співробітника Жумерчук за участю провідного наукового співробітника мене. І виконавчо обов'язки провідного інженер Абражевич та двох науковців з Ужгородського національного університету пані Дідінської та пана Романко. Вони провели сумісне дослідження для нашого відділу. Це нова така справа з роботи з представниками других інститутів. У результатом цього дослідження стало отримання нових даних про структуру і взаємодію угруповань рослиноїдних та хижих піщі у природних зонах ландшафту Закарпаття, а також про зміну, зміну складу угруповань під впливом факторів середовища та кормової бази, що є наслідком судного розподілу досліджених біоциносів. Результати спільної роботи. З даними багаторічних досліджень кліщів Петра Хайде та фітасіїде в Закарпатському регіоні України опубліковано у журналі Systematic and Applied Ecology з привабливим Q oznaком. <пир>? Перший Q1. На слайді Регіон показано регіон досліджень, перечислені виконавці, приваблива обкладинка і несравненні ой, красивий наші гори. року було розпочато дослідження павних кліщів родини Пітасвіти на території Кіровоградської області. Перші дані показали, показали наявність на рослинах восьми видів семи родів цих кліщів. Я не буду перераховувати і озвучувати, бо це Латина. Науковий співробітник відділу Бондарів долучився до робочої. Групи зі створення каталогу скребетних тварин луганського природного заповідника на Україну. Каталог охопив більш ніж 190 видів з 53 родин під класу Акарі, серед яких квіщі е, родин, які вивчаються в відділі. Я тільки їх озвучу. Родина Фітесіїди, 31 вид, родина Тетраніхіди, 5 видів. Гастронісіди два види, ерінекиди шість видів і іксодиди сім видів, які внесені до цього каталогу. Розділ другий. Присвячений вивченню різноманітних тетраних кліщів Західної України. Виконавець старший науково співробітник Желенещук. Структура угруповань тітраніхливих пліщів природних зон на Закарпатті піддано аналізу з урахуванням біотичного розподілу, чисельності, зональності та взаємовідносин з природними ворогами. Зміни параметрів угруповань піші відбуваються під поєднаним впливом абіотичних і біотичних факторів, і є наслідком високого розподілу гірських біоцинозів. повязаны, тесно повязаны с предыдущей, с, с фильмом, про которую я говорил, сказал, работаю, и я и чистый. Структуру групповых ветеранов, вот я вот. уже ну, сказал, забранных материалов, продолжим. 23-го года, и часто в Институте зоологии Словацкой Академии Наук, Додала нові дані з біорізноманіття та поширення павутинних кліщів, фетеральних іде, та перші дані спавних плоских кліщів Тиної Пальпіти Словаччини. Цю частину позапланове, але все ж таки в руслі роботи чи діяльності відділу, була, ця частина була проведена у Словакії. Під час перебування там Валентині Ольги Валентинівні Журнальчук. Розділ третій. Масовий вибіг содових кліщів як приносники свого антропонозів. Науково-сфєробітних дітик, але виконавиця оформила відпустку терміном на один рік і без отримання. За цих обставин роботи з розділу тимчасово зупинено. Розділ четвертий – Повторні особливості груповань пауків типових біоцинозів в полісі. Аналіз медового складу пауків влучних діацинозів українського Полісі виявив рідкісні їх види на території окремих. Фізико-географічних областей поліції України. А саме в Волинському, Київському та Чернігівському поліссі на слайді три оцих таких види рідкісних. В Новгородсірському поліссі їх вже вісім. Знайдено, теж таких же рідкісних. Вони на слайді. Зроблено припущення. Що зміни клімату здатні вплинути на просування видів не тільки в південному північному як ми вже привикли спостерігати, але й в східно-західному напрямку, тобто в широтному напрямку. Вони можуть розпространятися в такому широтному напрямку. При систематизації даних з звідового складу полуків Чорноморського біосферного заповідника, який зазнав впливу воєнних дій. А саме нагадую, схипна пожежа, дуже велика, і наступний за неї корінь. Виявилася ця рідкісна виду з родини Дна який є індикатором стану довкілля заповідника. Що, і і окремо, в Шевченківському районі Києва знайдений заносний. Північної Америки вид агілінопсис Поптері з родини Агіленіда, який останні 20 років в місті не реєструвався. Але був здобути в цьому році. Ось цю. Є. Такий собі невзрачний тем, тим не менш дуже рідкісний. Сучасний стан видових комплексів деяких практично важливих груп аромідіформи і царкоптіформних пішів України. В 2000 в році, в західних регіонах України досліджений видовий склад поширення та екоморфологічні особливості вільно-живучих пішів під родиною реанітини. Оброблено більше, ніж 540 препаратів кишків рінітін з природних комплексів і антропогенних ландшафтів у Західних областей України Отримано і уточнено дані з поширення і біотехнічних зв'язків 18 видів кліщів цього роду. У Закарпатті вперше для паліартики зареєстрований Рейнетс Бохарті раніше відомий лише з Америки, Північній Америки. Це не він, але того, це теж красиво. Три види, які вперше для північно західного поліції України обна... обнаружений був. І для українських Карпат Еренето з Бухарки, червоним кольором виділений і зеленими лямками позначені місця його знахідок. Два інших види теж перше знайдені в українських Карпатах. Заповнино список вільноживучих і прозотичних видів родини з території, що перебували під воєнними діями. Визначено типи видів, визначено типи біотопів, які можуть слугувати еталоном для порівняння стану екосистеми до і після проведення на них бойових. Розділ шостий присвячений вивченню ексодор, поширенню ексодових кліщів у ортоценозах і природних діацинозах Києва. Не Київщини, Києва. Молодший науковий співробітник Шевченка. перший рік вивчення цього, цього цієї тематики. Тому проведено аналіз літературних даних з кліщів родини іксід, опановані методики збору і зібрано проби кліщів у місті Києві для розвитку моніторингу досліджень та поповнення робочої колекції іксодових кліщів. Упродовж сезону активності було проведено 4 одноденні екскурсії для збору кліщів навесні. Двічі було обстежено зелені насадження поблизу білостанцію метро Гідропарк, де було зібрано 9 екземплярів, піщі сотосвійциності. Восени, покромці лісу на західній околиці Києва, у лісопарку біля жилого масиву Новобіліщі за два виходи в полі було зібрано 11 екземплярів, ліциност і дермацентр. Ретікулятус, що дуже незвична для незвична плотність популяції для такого, та, такого м, сезону для, для сезону такого звичний оказався. Найбільш ймовірною причиною низької чисельності кліщів на пробних ділянках у місті стала цьогорічна багатотижнева посуха, яку ви пам'ятаєте, дуже хорошо, так жить, як і я. Яка впродовж Незвична спекотного літа цілком могла спричинити незвичне для Києва глибоке зниження чисельності кліщів. Е, наступного року дослідження будуть продовжені і з тим, щоб е, з'ясувати, наскільки це припущення має місце. Одинація не діяльності. якісь. Ну, давайте я в скороченому вигляді. Як е, е, зазвичай Коркординационні котернекоординаційна діяльність членів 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 відділу і надання рецензій на рукописні матеріали, які поступають по відділу. Було зроблено декілька відгуків на журналі, на статті результати аналізують передані до журналу, журналів, і семинари зі гізди брала участь у трьох Научних зібраннях два в словаки в словаччині і один клуба заочно забудовська теж заочно в Польщі на конференції міжнародний міжнародний бондрів присутній на конференції і мав Мав участь у конференції в читання Шевченка. Брала участь в організації і проведенні конференції і участі у конференції молодих дослідників цього року. Видовничі діяльність. А це, це привіт від... Ольге Валентиновне, она зараз не могла быть присутствием. Она брала участие в этих трех конференциях, будучи в, в заграничном, пребывала за границей. Да. И подавничая деятельность. І 5 крупних статей, які зайняли 58 сторінок стандартного тексту. В друкованих аркушах це 38-сотих друкованих аркушів, тези і матеріали конференції Вісім було подано, старінок 13, і друкованих аркушів 054. вкладинки... Наш, наших публікацій на екрані. Була проведена жвава, я так назвав, так, робота з пропагандою на ну, номер один по наданню інтерв'ю для ЗМІ був і Поченко, старший Парший науковий співробітник з п'ятьма інтерв'ю і одні... одною консультацією на запит Чернігівської медіагрупи. В списку інтерв'юєрів ТСН Україна, 1 плюс 1, ми Україна або з UA, українське радіо. Шевченка, Протягом року написала шість науково-популярних дописів на карологічну тематику в лозі Акари, очі, чорні брови в соціальній мережі Фейсбук. Приклади публікацій, наведені тут, не всі. Їх було шість. Орешті кадри і дідик Гебражевич перебувають у річній відпустці без збереження заробітної плати за родинними обставинами. Дякую за увагу. Дякую вам, Леоніду Олександровичу.